Всім привіт! В даному відео ми будемо працювати з самим template мого сайту, але спочатку поправимо баг, який я знайшов. Зареєстрований користувач може заходити на Confirm аккаунт. Так не повинно було бути. Зареєстрованого користувача повинно було з цієї сторінки перекидати на головну сторінку. Але чогось не перекидало. Так як був в мене JSON формат в local storage, то треба було розпарсити спочатку JSON. В общем, я його розпарсив, і тут у мене був логін, поставив home, і тепер в мене все працює і умова виконується. Так, з template. Я в Google знайшов безплатний template, який мені більш-менш підійде. І я його скачаю, заархівую і звідти візьму собі компоненти, класи, все, що мені потрібно, з нього я візьму на свій проект. Я знайшов два template. Один буде оцей на головну сторінку мого сайту, а другий для, можна сказати, адмінки самого користувача для управління своїми вуликами, аккаунтом і всім остальним, до якого має доступ сам пасічник. Так, я поскачував ці всі два в даному випадку template. Спочатку ми попрацюємо з одним. Ну, як попрацюємо, в основному я попрацюю, я це все показувати не буду, так як, я думаю, ви справитеся з заміною або видаленням компонента, або додавленням його, чи якихось класів, які вам будуть потрібні. В такому швидкому вигляді я покажу кусок, можна сказати, роботи, яку я виконував. Но вона буде чисто, як то кажуть, так, в загальних якби рисах. Вона буде мало інформативна і можна її навіть не дивитися, а пропустити. Так як тут, по-перше, не все, що я робив на цьому куску відео, який я пришвидшив декілька разів. А по-друге, я тут ще багато чого міняв і додавав, і видаляв, в общем. Тут, от, як то кажуть, такої інфи якоїсь корисної ви не знайдете.
Добавляв я з цього шаблона якісь собі класи, якісь компоненти. Все, що, на мій погляд, мені було потрібно, я це все і додавав. От. Я його повністю не встановлював в свій проект, так як мені все не потрібно було. Я вже до цього постворював собі компоненти, і мені просто треба було класи верстка сайту. Щось я взяв, щось якби видалив. І вийшла от така от в мене головна сторінка на даний момент. Ще я її буду допрацьовувати. Ось так виглядає мій хедер, верхнє меню. Є у нас вхід, є вихід для користувачів, які авторизовані, кнопка "Вихід" показується, для яких не авторизовані, кнопка "Вхід" показується. З допомогою класу Flex Justify Center, який я взяв на Tailwind CSS документації, я розмістив три блока. В центральному блоці я поставив саму форму входу, а два по боках блоки я якби просто зробив пустими. Получилась така от у нас форма входу. І при вході ми бачимо кнопку "Вихід" і перекинуло нас на головну сторінку. Футер ще також буде дороблятися. Ну, на даний момент поки все. Пізніше ще будуть доробки по головній сторінці, і потім перейдемо на адмінку.